Чим жили у квітні та що будуть покращувати найближчим часом, міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну пресконференцію.
Ви вже бачили проект. І якщо не секрет, хто
Відкриття модульного містечка для переселенців, озеленення міста та відмова від готівки у громадському транспорті. Роман Клічук розповів, чим жило місто. Зокрема, наголосив, реформа з транспортними картками, хоч і викликає незручності на перехідному етапі, та вже зараз дає свої результати.
В попередніх роках на дотацію комунального підприємства йшло від вісімдесяти мільйонів гривень і більше. Вже за останній рік і за цей рік із бюджету міста не виділяється жодної копійки на підтримку підприємства. Тобто ви розумієте, що ці вісімдесят мільйонів, вони просто вони вивелися з тіні. Хто заробляв їх і куди вони йшли, це потрібно звернути увагу на, на ті обурені коменти колишніх чиновників, які пропрацювали у керівництві міста довгим часом, і тому потрібно їх спитати, де дівалися ці вісімдесят мільйонів гривень.
Міський голова нагадав і про важливе рішення, прийняте депутатським корпусом стосовно земель, які використовують церкви У П Ц М П. Роман Клічук сподівається, що релігійні громади таки приймуть рішення щодо переходу в П Ц У. Якщо ж ні, подальшу долю ділянок обговорюватимуть на сесіях міської ради.
Вони не зможуть вже на території ні, ні побудувати щось, ні відремонтувати. Є церкви, які мають великі землі, то, то, то йде мова, що ми можемо на сесії прийняти рішення, рішення про, про поділ цієї земельної ділянки, передачу її під дитячий майданчик, чи під якийсь сквер, парк чи, чи парковку.
Ще у місті триває ремонтно-будівельний сезон. Нині ремонтують вулиці Щербанюка, Кармелюка та Богуна. Відновлюють дорожнє полотно на Винниченка. В планах капремонт Заньковецької та ділянок Рівненської та Руської.
Капремонт по тротуарам зараз вже відбувається на вулиці Мінецької, на вулиці Кармелюка, два А. В планах оголосити тендер на тротуари по вулиці Вірменській, Лесі Українки, це права сторона від Богдана Хмельницького до Сковороди, на Героїв Майдану. Мова йде від головної до базару, до центрального ринку. І також буде оголошений тендер ще по тротуару на вулиці Комарова.
Громадські простори цього року теж продовжать оновлювати, зазначає міський голова. Незабаром розпочнеться ремонт скверу на вулиці Підкови, що у Садгорі. Його зроблять за міські гроші. А ось реставрацію скверу на Соборній площі планують розпочати за підтримки меценатів. Зокрема, на місці колишнього радянського монумента довгорукому солдатові облаштують тротуар і зелену зону. Оновлену локацію обіцяють презентувати вже до Дня Незалежності.
Воно буде повністю змінене, і доріжки, і освітлення, входи різні будуть, підсвітка, і буде така там інсталяція, яка буде пов'язана з, з, з вишиванкою.
Вона буде світлова, ну, дуже гарне рішення. Тому я думаю, що треба просто це подивитися, бо словами, ну, це не опишеш, але я переконаний, що це буде одним із найкрасивіших сквериків у Чернівцях.
Відновлені локації оснащуватимуть відеоспостереженням, адже в місті неодноразово фіксували вандалізм та крадіжки. Порушників уже шукають та обіцяють покарати.
Ну, комусь, бачите, їм, їм не подобається, що, що так все гарно, вони крадуть ці туї, не вкрали рододендрон. Я попросив найкоротший термін, то все-таки ну, зробити віруску, ну, ну, вирізку з цього, як це все кралося, і показати це на, на загальне таке вивести, щоб ми бачили всіх тих дикунів, які живуть в Чернівцях.
І додає, у міста є глобальні плани, як от летовище, реконструкція та відновлення якого реальна лише за підтримки уряду країни. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.